Сьогодні в наших цінностях наш жіночий рух за сімейні цінності приймає неймовірних жінок, яких до нас привела пані Оксана. Що ми хотіли зробити? Ми хотіли, щоб кожна з них відчула, що, творячи добро, ми легше переживаємо важкі моменти в своєму житті. У когось з них загинули чоловіки, у когось з них чоловіки перебувають в статусі зниклого безвісті. Це, звичайно, важко. Але як зробити наступний крок? Просто почати творити добро. І сьогодні в нашому просторі цінності ми розповідали про силу української жінки, які знайти можна в українській культурі. Правда, Оксанка?
Так, неймовірне місце, наповнене величезною любов'ю до кожного куточка цього простору. Кожен знайде тут своє, чого наразі потребує серце кожної жінки. І ви правильно сказали, пані Наталя, що українська жінка навколо себе завжди творила красу. Це її покликання оцю красу створювати. І дякуємо вам за те, що таке місце існує і що дійсно ви наповнюєте серця любов'ю, красою, теплом, вірою і надією.
І ви знаєте, що я можу сказати? Всі, хто нас зараз дивляться, розумійте, що інколи просте слово, проста спільна дія можуть когось надихнути, комусь повернути сили. Я вдячна всім нашим дівчатам з нашого <laughs> жіночого руху за сімейні цінності. Те, що ви творите спільно, це якраз і є спільна щаслива Україна. І очі сьогоднішніх наших гостей, наших жінок, це цьому підтвердження. А зараз у них буде фотосесія.
Так, а зараз буде найцікавіше. Кожна себе побачить, яка вона неймовірна.
Да.
І надихнеться.
І надихнеться.
І надихнеться. Це найголовніше.
А акцію, яку ми вчора почали до щедрого вечора разом з Олегом Скрипкою, з Ольгою Чубарю, з Павлом Костенко, з Андрієм Кожем'якіним, з Аллою Гордієнко. «Щедруй, Україна», вже ці дівчата у своїх садочках, школах, разом в територіальному центрі.
В територіальному центрі нашому. Да, да. Обов'язково продовжимо, долучимося і поширимо щедрівку українську на весь світ.
Долучимося. Давайте це зробимо. Защедруємо Україну. Щедруй, Україна. Доєднуйтеся і разом з нами до добрих справ. Дякую.
І я вам дякую.
Дякую.
Навзаєм. Дякую.
Перед вами не просто фотографії, це історія сили, любові та непохитної віри. Це обличчя жінок, матерів, чиї сини захищають нашу Україну. Це їхні серця, сповнені гордості та тривоги, любові та молитви. Світлана Зброй створила для цих прекрасних жінок віночки – символи чистоти, краси та української непохитності. Цей проєкт став можливим завдяки підтримці Наталії Федорчук, голови Міжнародного жіночого руху "За сімейні цінності", яка об'єднала жінок, об'єднала серця, об'єднала надію, а також завдяки невтомній Людмилі Терезі, військово-муніципальному капелану, яка надихає та підтримує кожну з них. У затишному просторі "Цінності" народилися кадри, що переповнені глибоким змістом. Погляд кожної жінки – це молитва за своїх синів, за перемогу, за мирне майбутнє. Це сила, яка живе у їхніх серцях, це невичерпне джерело любові, що живить і надихає. Це сила материнської любові, що перемагає все.
Ми вам щиро вдячні за дуже цікаву, пізнавальну історію про наші українські традиції, які ми будемо передавати з покоління в покоління.
Дякуємо дівчатам, що ми занурились у ці цінності і відчули коріння нашої спадщини. Ну, щиро дякую. Сьогодні отримала такі емоції, які не передати, які б ніколи не отримала в цьому житті. Дякую.
Емоції неймовірні. Дуже сподобалося. Дуже велике дякуємо, що ви нас зібрали, що ви нам нагадали про наше коріння. Будемо передавати і ми далі по нашим діткам, внукам і так далі.
А в садочку вже співаємо щедрик. <laughs> Обов'язково з дітками.
Щедрики будуть обов'язково щедрувати.